Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні огляд секатора з подовжувачем для збору плодів та дрібних гілок від компанії A R S під номером сто шістдесят Z F два три. сто шістдесят Z F – це є обвідний секатор від A R S з вузькою головою і подушечками для утримання гілок. Також цей секатор характерний тим, що він є телескопічним. На цій етикетці вказано, що діаметр обрізки його до десяти міліметрів. Використовується він для обрізки дрібних гілок, для збору фруктів, для вирізки окремих конкретних гілок невеличких на об'єкті в ландшафтному дизайні. Оскільки цей інструмент є професійний, всередині картонки є схема розборки його, а також повний перелік змінних деталей, які можуть знадобитись під час обслуговування та ремонту цього секатора. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Довжина леза секатора складає шістдесят міліметрів, вага його дев'ятсот п'ятдесят грам. В складеному вигляді секатор є відносно невеликий, сто двадцять шість сантиметрів, в розкладеному вигляді він досягає довжини два метри. Як це виглядає, ми покажемо далі при зйомках на вулиці. Секатор є обвідний, в нього є лезо, яке заходить за контрлезо, лезо знаходиться з правого боку. Ці елементи виконані з вузьковуглецевої сталі, покриті хромом. З протилежного боку є дві подушечки, вони є алюмінієві, прикручені на болтах до леза і контрлеза відповідно. Ці подушечки мають зазубрини. Цими зазубринами добре утримується гілка, яку обрізали. Осьовий – це є гвинт, під ним підпружинена шайба, яка створює певний натяг в осьовому. Цей гвинт закручується в контрлезо і контриться ось цією гайкою. Для передачі зусилля від руків'я до голови секатора є ось така от тяга, яка прикручена своїм гвинтом до леза. Голова до трубки секатора кріпиться на спеціальній муфті на двох гвинтах. Ось ця штанга складається з двох частин, тобто є тоньша частина, яка входить в грубшу, і ось тут знаходиться механізм фіксації внутрішньої штанги. При натисканні на цей рычаг ми можемо висунути внутрішню штангу. На внутрішній штанзі є отвори, в які входить штифт і фіксує її. На кінці більшої трубки знаходиться ручка, вона нахилена донизу, так само як на моделях сто вісімдесят R і сто вісімдесят L R, аналогічна абсолютно ручка. Ця трубка кріпиться в руків'я на пластиковій муфті, і ця муфта є певним підшипником ковзання, тобто трубка може обертатись всередині руків'я. Обертання цієї трубки дозволяє нам вибрати правильне положення голови відносно гілки. Ручка є алюмінієва, зігнута донизу, тобто це ергономічне положення. В такому положенні штанга є продовженням руки. На верхню ручку є ось велика пластикова накладка, а на нижню ручку є тільки така от пластикова вставка. Це дозволяє комфортніше працювати, вони є шершаві, комфортні, приємні на дотик. Всередині ручок є опори, які служать і амортизаторами. З лівого боку ручки знаходиться рычажок замка. Він фіксує секатор в закритому положенні, а також фіксує секатор в половинному розкритті і, якщо відкрити повністю, то в повному розкритті. На невеликому віддаленні від нижнього руків'я на трубці знаходиться ось така от резинова накладка. Вона не є жорстко фіксована, але при стисканні лівою рукою ми міцно утримуємо трубку і можемо в тому числі обертати і рухати в потрібне нам зручне положення вверх і вниз ось цю накладку вздовж трубки. Зараз ми перемістимося на вулицю і подивимося, як він працює. Придбати секатор від A R S сто шістдесят Z F два три, а також змінні деталі до нього ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором A R S на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.